Добрий день, студія. Сьогодні у нас тридцять четверта серія шоу, реаліті шоу, де ми продовжуємо прикидатися натуралами, граючи World of Tanks. Так, катаю я грильочка, значить. Чисто фафану хочу добити сто відсотків позначки, планка не така велика, чотири чотириста. Ой, рандомчик такий зараз, трохи пивний. По бою нас закинуло на хайвей. Стандартний бій. А, як бачите, грильочка я катаю на двох обладнання, обладнаннях. Це досил, турбіна і оптика. І альтернатива — це досил, турбіна і загартування. Для того, щоб переживати ваншоти бабах, для того, щоб розмінювати своє Х П. Ну і взагалі будь молодцом і дарить ворогу лишніх двісті Х П. По розкатці дивимося, Мантікора поїхала центр. Там анальна девка наших ПТшок, СТшок, СТБ тільки поїхала на піджим. Мантікора світить центр, Єбер получив по соплям, той, що його пересвітили. Я хотів спочатку сюди поїхати, але так як ЛТ не законтрена, то ми їдемо в дефолтну позицію, дать по прокатку тяжиків. Так, і пацики, є проблеми, про які не говорять. Наприклад, що з нашою точністю в цій прекрасній грі. Зараз я прискорю трошки моментик, де ми будемо стріляти по каточку В З п'ятдесят п'ять. О, давайте я. Дивіться. От куди воно полетіло? Мінус сімсот п'ятдесят дамага. Я, понятне діло, тут свічусь. Окей. Так, дивлюсь, там шістдесят Т П хоче потанчить ще від бортика. У мене, на жаль, заряджена ББшка. Кидаю, але б навіть якщо був кумуль, туди б його не пробив, треба було трохи нижче. Як вам камера в нашій грі працює нормально? Я на цьому моменті чуть приступ епілепсії не підхватив. Так, дивимося, аналізуємо сетапи, не світили ще ПТшки, не світились грилі. Хочеться поїхати до мужика подраться, заряджаю кумуль. Дам, може, на крису шот і підіжмусь. шістдесят Т П там висвічує уже ось цю позиції, показує, що там нікого немає. Дивимося, що там вазик відкатив. Значить, ми можемо проскочити. Слабенька тичка, да? А це скіл, пацики. Це я тренувався десять років, отжимався на пальцях, там трави всякі пив.
Так, ще одна тичка цікава. Дивимося. Я знав, що тут якась ПТшка. Куда воно летить? Я вицілив ідеально. Ідеально, гриля точність нуль двадцять п'ять, хто забув. Там розкачати можна до нуль двадцять три. Але який толк з цих нуль двадцять три, якщо ти стріляєш все одно нижче? Другий шот, і він летить просто нижче. Відстань сто тридцять п'ять метрів. Так, тут є третього, ми вицілюємо кумульочком. Полетіло як надо, але з відкрученою альфою. Ну і на цьому дякую. Так, є третій там виживає. Тут я як Кріса сейблюсь, хочу дати йому тичечку, не хочу розмінювати, тому що я йому вже і так подарив вісімсот хп, а він як би не кум мені, щоб дарити йому ще більше. Так, стоїмо, аналимося, дивимося, зажали тяжиків, та й пулік може откати з ракетинка на Е третього, я розміняю. Ну, це в мене такі думки, принаймні, зараз в голові. Ну, тут приступ епілепсії у мене. Бачив, що повалилось дерево там, розумів, що є третій відкатує. А, так, тут сімсот п'ять А в пиві. Ну, на сімсот п'ять А по- по-іншому не грають. Кидаю тичку від третього, сімсот, знову мінус альфа. Це розплата, мабуть, за постріли Вазіка. Так, бачимо, що Вазік відкидешив одну, по звуку чув, що відкидешив другу. Викатився, дав під вісімсот. Це ми приймаємо, це нам нравиться. Фошик сто п'ятдесят п'ятий по-прежньому стоїть на кемпі, Мантікора світить центр, монітори, ми тут додавлюємо поляка. В принципі, по бою все ок. шістнадцять тисяч хп противника, чотирнадцять у нас, значить можна ще настрілювати. Хати, хотів дати в поляка з вертушки, але це гріль. Тут він може дати і в землю перед вами, тут же ж траєкторія польоту снаряда. От так снаряд вилітає і отак падає. І отак падає. Ну, це ми вже бачили по шотам, які були в Вазіка і були в этого. Так. Через аркадний приціл псевдич кидаю в крана, кидаю в землю. Але вицілив, я вам гарантую, що я вицілив нормально, то що він обводився червоною лінією. Тобто він був у мене в прицілі, в контурі. Кидаю в ен ел де, знову мінус сімсот п'ятдесят потенційного дамагу, мінус дві тисячі вона вже картошка вкрала. Ви скажете відстань, окей, але я стріляв чітко в центр, полетіло от сюди. Наскільки це кілометрів приціл, не приціл, а снаряд полетів. Це вітер якийсь, може, там був східний чи що. Ну, як воно працює, як? Так, дивимося, ми контролюємо половину мінімапи, половину контролює противник. Підкатуємо в кущі. Ну, чисто так пострулькать. Ближче не хочу підкатувати, то що хто поняв, той поняв. Отут можуть бути стежки, яких мантікора не засвітила. Отут, тут, в кущах.
Думаю, може там сімсот п'ятого хтось забикує, підсвіте. Ніхто не світе. Перемотаємо цей динамічний геймплей, щоб у вас не кружилась голова. Мантікора, бачу, їде світить центр. Вірогідність відсотків сімдесят, що вона б уже б засвітила, аби там хто був. Я їду трошки подальки, пацики, щоб отут от позиції цієї не засвітитися. Тут мій фейл сто відсотків можна було кинути з пів-, піввертухи. Там я знав, що є третій сводиться, але я думав, що сведусь швидше за Є третього. Ха, лох наївний. Так, оці дерева нас ближні маскують від оцієї анальної позиції. Як бачимо, це працює. ен ел де Яги сімсот шістдесят. Альфа мощь. Так. Підкатуємо на м'яких лапках. Так, тут гриль, точність. Все, ок, бенч. О, бон аппетит. Дивлюсь, там башта Удиса, я його проб'ю десь приблизно під Новий рік, якщо буду стріляти. Там ще ж командирка розміром з прищик гнойний на спині розраба. Чи його мамки. Ой, що це я розговорився. Так. Підсвічую я в кущі, де була яга, тому що хочу висвітити, може, якісь отут ПТшечки стоять. Як бачив, в них ще два танка зовсім не світилося. Ну, тут пацики кателіончик, є мікропікселі, я такий, а вдруг залетить, а вдруг залетить. Вдруг він поїхав би вище, але він не поїхав, кинув я фігово, сто відсотків, признаю. Так, Мантікора висвічує в упорі всіх ПТшок і йде до апостола Петра замалювати свої гріхи ЛТ-вода, який слився в кінці боя. Ну, це бан. Так, розуміємо, що там Леончик світиться. Должен засвітитися, принаймні, то що є третій має його засвітити. Але Леончик світить мене. Окей? Окей. Так, водичка стопорить, це я просто на ікс два мотав. Не встигаю довернути свою сраку, кидаю в уходящий в закат силует Леона, не даю йому ніякий дамаг. І на цьому, в принципі, наш з ним діалог закінчено. Тому що він також йде до апостола Петра. Так. Кидаю грильочка. Залітає, теж скіл пацики, десять годин отжимання на пальцях, помним. Так. Кемпим ми. Якщо залетить Юдису в ЛД, то це може бути підпальчик. Це підпальчик, калібр у нас мощний. І ми Антона насаджуємо на кукан. Так, мотаємо далі, пацики, то що, ну, кому інтересно дивитися на Стоялова. Є третій пушить.
Я розумію, що йду зараз в розмін теоретично, але дамажку настрілювати надо. Надо. Так, дали альфулечку в СП. чотириста хп в нього залишилось. Він кидешиться зараз. Я розумію, що по мені кине арта, але треба ж кинути її в СПшку. Арта не кидає, арта трохи в пиві. Думаю, може хватить кидешки забрати арту, виставляюсь і фошик підсасує. Ось такий бій, де картошка стирила у мене двісті, двісті, дві тисячі дамагу. Бій на вісім двісті, там скріни прикріплю, ви вже їх бачите. Такий, скажете, два підпала, бій не відкручений. А оті снаряди, що летіли в нікуди, це що називається таке? М?